Вже багато чого не згадаю із днів колишніх. Пам'ять більше не та, хоча ніколи й не була міцною. Тіло слабшає і поволі згинається нижче, все цікаве в житті встигло статись давно зі мною. Часто мерзну, бо вени у тілі холодними ріками не несуть вже тепла, навпаки, тільки в себе всмоктують. Зовсім скоро поверхня їх вперше укриється кригою, ще такою, звичайно, ламкою, непевною, тонкою. Захистився пасами безпеки всіма можливими, тиснуть так звідусіль, що не здатен поворухнутися. Це колись я гуляти спокійно ходив під зливами, а тепер і під сонцем довіри не маю вулицям. Відчуваю сильніше із кожним днем я неправильність, нерозумність, безглуздість всього, що навколо коїться. Не злічити разів, скільки думав, чому так трапилось, та коли, де і як в житті став на хибну колію. Навіть сам дратуватись почав від своєї нестерпності, але це одна з рис, які люди в собі вже не змінюють. Свої примхи і капризи, якщо казати не відверто, я тримати не здатен і дивлюсь, як вони линуть. Моїх днів намистини на нитці мене оплутали з голови до ніг, а подекуди геть два шари уже. Наробив помилок і тепер от сиджу, спокутую. Ще хворію життям, але знаю вже, майже видужав. Досвід мій кам'яний замертвів на душі гірким осадом. Присмак свій залишає на кожнім моїм задоволенні. Бачиш ось, що насправді значить бути дорослим, коли скроні твої в колір льоду стають пофарбовані. Дякую.